Друзі, вітаю! Що відбувається? Ви повинні це почути. Останні новини про угоду між Північною Кореєю і Росією проливають світло на масштаби економічної і військової залежності, яку створює ця співпраця. За даними південно-корейської розвідки, обсяг постачання рису, рису до ка ен де ер становитиме колосальні сімсот тисяч тонн на рік. Це виглядає, наче країна готова буквально продати своїх громадян за продовольство. З такими обсягами поставок, мабуть, у Кім Чен Ина в планах не тільки обід для всіх, а й перші в історії країни рисові фестивалі. Фактично військові ка ен де ер воюють за рис. Не менш вражає і наступний пункт угоди між ер еф та ка ен де ер, а це зарплата північнокорейським військовим, які будуть залучені проти України. Зарплата в них буде ста-, ста-, становитиме дві тисячі доларів США на місяць. Ще однією складовою угоди є передача Росією космічних технологій для розвитку північнокорейських ракет. Це відкриває двері для нової гонки озброєнь на Корейському півострові, що ставить під загрозу безпеку в цьому регіоні. Угода також містить, м, містить положення про те, що Росія погодиться підтримати ка ен де ер на випадок війни на Корейському півострові. Цей пункт особливо тривожний, оскільки за участі ер еф це вже буде, м, цей регіональний конфлікт може легко перерости в глобальне протистояння, втягуючи союзників США та НАТО. А далі давайте поговоримо про те, як Дональд Трамп хоче кинути Європу. Європейські столиці готуються до можливого повороту в трансатлантичних відносинах, ну якщо Дональд Трамп знову стане президентом США. Багато європейських лідерів бояться, що Трамп цього разу піде ще далі у своїй зовнішній політиці, спрямованій на ізоляціонізм. Як показав його попередній термін, Трамп вже здійснював тиск на європейських партнерів, зокрема через тарифи на сталь та алюміній, а також критикував їх за недостатню участь у колективній обороні. Зараз же, за словами Трампа, він готовий до ще масштабніших торгових обмежень. Якщо це здійсниться, то європейська економіка, особливо промисловий сектор Німеччини, опиниться під загрозою. Ще однією загрозою для Є С є те, що, за словами речника Міністерства оборони Німеччини, фокус США у разі перемоги Трампа зосереджуватиметься все більше на Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому Європі доведеться самій турбуватися про свою безпеку. А війна в Україні показала, що без потужної підтримки США європейцям буде надзвичайно важко. Втрата американської військової підтримки стане нищівним ударом по оборонних можливостях Європи. Тому вибори в США дуже важливі і не тільки для нас, а для Європи. До речі, останнє опитування показало, що Трамп та його опонентка Камала Гарріс йдуть практично ноздря в ноздрю у більшості вирішальних штатів, які зазвичай визначають результати президентських виборів у США.
Не менш цікавим є і президентські вибори в Молдові, де перемогла Санду, але схоже, що опозиція не згодна з результатом. На президентських виборах у Молдові чинна прозахідна лідерка країни Майя Санду переобралась на другий термін, отримавши понад десять відсотків переваги над своїм основним суперником Олександром Стояногло, кандидатом від проросійської партії соціалістів. Цей результат підкреслює сильний розкол між проросійськими та прозахідними настроями в країні. Цікаво, що на дільницях всередині Молдови перемогу здобув би Стояногло, він набрав п'ятдесят два відсотки голосів, а Санду сорок вісім відсотків. Однак вирішальним фактором для її перемоги стало голосування молдовської діаспори за кордоном, де вона здобула абсолютну підтримку вісімдесят два відсотки голосів. Тому проросійська опозиція заявляє, що не визнає голосування за кордоном, оскільки, на їхню думку, Санду стала президенткою діаспори. І це вкотре підкреслює напруженість між прихильниками різних векторів розвитку Молдови. Одні орієнтовані на тісніші зв'язки з Є С, а другі на співпраці з Росією. А Україна стикається з масштабною загрозою з боку російських дронів «Шахед», кількість яких у повітрі зросла в десятеро порівняно з минулою осінню. Президент Зеленський під час засідання Ставки наголосив на важливості посилення протиповітряної оборони та розвитку нових рішень для захисту. Було представлено план застосування далекобійних дронів та пріоритети для майбутніх операцій. До речі, прем'єр-міністр Канади повідомив Зеленському, що його країна вже відправила Україні першу замовлену систему П П О «НАСАМС». Вона має приїхати до кінця цього року. А далі Єрмак відповів на питання, чи ведуться таємні перемовини з Кремлем. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак підкреслив, що Україна дотримується чіткої позиції щодо мирних переговорів з Росією. На цей момент жодних прямих контактів або домовленостей з Кремлем немає. Українська влада наголошує, що ключовою умовою для будь-якої майбутньої угоди є відповідальність принципам, закладеним у так званій формулі миру Зеленського, який передбачає повну деокупацію українських територій, відшкодування збитків та притягнення до відповідальності винних у воєнних злочинах. Єрмак зазначив, що Україна готова розглянути потенційні угоди, які можуть ініціювати треті країни, узгоджені з українськими вимогами до справедливого миру. Таким чином, Київ залишається відкритим до підтримки з боку міжнародних партнерів, але в той же час відмовляється йти на компроміси, які могли б порушити суверенітет або цілісність держави. Тим часом Україна отримує суттєву військову підтримку із-за кордону, зокрема від Сполучених Штатів, які передають понад двісті бронетранспортерів «Страйкер». Загальна кількість таких страйкерів в Україні досягло, досягла вже чотириста одиниць. Цей внесок є частиною ширшого пакету допомоги на суму в чотириста мільйонів доларів, покликаного посилити українські позиції на Курщині та інших напрямках.
В свою чергу Німеччина виділяє двісті мільйонів євро на зимову гуманітарну допомогу для України, які підуть на забезпечення опалення для домогосподарств та постачання генераторів. Крім, крім того, міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок обговорила з українськими дипломатами перспективу співпраці у виробництві дронів, що може посилити захист України від атак. Я вам нагадаю, що Анналена Бербок сьогодні відвідала Київ. Також президент Зеленський провів нараду з військовим керівництвом країни щодо ситуації на фронті, де обговорили нарощення постачання артилерії, а також збільшення кількості українських дронів для сил оборони. Таке рішення спрямоване на розширення підтримки військових операцій, зокрема в зонах інтенсивних бойових дій, а саме на Курщині, Кураховському, Торецькому та Куп'янському напрямках. Тож залишайтеся з нами, ми слідкуємо кожного дня за останніми свіжими новинами. Підпишись обов'язково, щоб їх не пропускати. А я вам дякую за перегляд.